Я трохи стурбована. Він не працює. Мама якось вміла розворушити його. Кидаю тобі виклик Чарльза. Знайди роботу, хобі чи справу, яка тебе захопить.
Гарний виклик. Приймаю.
Детективи ж і беруться за таке.
Зникло ось це рубінове кольє. Оселитися у пансіонаті для літніх людей Pacific View, як новий мешканець.
Цікавить наш пансіонат?
Так, і будете моїм агентом.
Або інсайдером. Я згоден.
Телефон, окуляри з камерою, диктофон. Ви просто стукаєте себе.
Так. Я залишив усе в кімнаті від хвилювання. Я швиденько, я миттю.
Другий етап розслідування. Делікатно знайомтеся і складайте список підозрюваних.
Вітаю, вітаю, вітаю. Забирайся звідси.
Я не ходжу на йогу. Гнучка від природи.
Не цікавить.
Що не цікавить?
Вали.
Благословіть мене, отче, бо я згрішила. У мене знову нечестиві думки про Педро Паскаля.
Виникло кілька проблем, якщо відверто.
Багатьох людей похилого віку найбільше лякають не травмування чи хвороби, а самотність. Наші мешканці енергійні, про них добре дбають.
Головне, що треба знати – щасливі години з третьої дня.
Місце просто фантастичне, як у старших класах.
Це так ви зрозуміли прохання зробити все делікатно.
Я був обережний і втерся в довіру.
У вас до спини піца прилипла.
О, їсти хочу, вмираю.
Що відбувається?
Що з тобою? Я не знаю, як бути шпигуном, і це добре для мене. Я почуваюся корисним.
Це те, чого хоче кожен.
Так!
Більше часу з тими, кого любимо.
Засідання Ради мешканців оголошую відкритим.
Уся їжа пересолена.
Усі страви недосолені.
Усе смакує, як пластмаса, і у нас руки затерпають.
Усе буде добре. Хто далі?